Нація зброярів. Історія української зброї. Виставку під такою назвою у Національному військово-історичному музеї України відвідали вихованці інформаційно-творчого агентства «Юн-прес» Київського палацу дітей та юнацтва. В експозиціях представлені експонати, присвячені історії військової справи в Україні від стародавніх часів до сучасності. Різноманітні види озброєння прадавніх часів, обладунки та інші артефакти скіфського, сарматського, грецького та римського походження. Допитливих гостей зустрічали воскові фігури та манекени воїнів в обладунках та костюмах з різних епох із притаманною їм зброєю та символікою.
Наша мета зараз показати українцям, показати відвідувачам те, що о, українці завжди воювали, завжди захищали свою землю, завжди зі зброєю в руках. І зараз в музеї триває виставка «Нація зброярів», мета якої показати, що ми не лише нація хліборобів, не лише нація аграріїв, а й нація зброярів.
Юних відвідувачів також зацікавив бойовий хендмейд від креативних українських патріотів. Унікальні саморобні скиди, зроблені з підручних матеріалів, що кріпились до цивільних дронів та трофеї, здобуті під час бойових дій. Міліцейська амуніція, маски орків, снайперська гвинтівка часів Другої світової, збиті мавики та частина від ракети «Нептун», яка знищила російський ракетний крейсер «Москва».
Вразило те, що цей музей для мене став наче порталом у інший е, проміжок часу. Е, <laughs> тут зібрані експонати не тільки з історії сьогодення, а ще й з історії е, часів Стародавнього Риму, Першої світової, імперських часів.
Дуже пишаюся тим, що навіть у цей військовий час, у цей важкий час для нашої країни, у нас є можливість, якою ми користуємося, і ми розвиваємося у цій сфері, навіть якщо раніше, можливо, це було не першим планом. Отже, значно рекомендую це місце, аби просто відчути себе справжнім українцем. І такий пункт, що ти тут був.
Пізнавальною та корисною була інформація про факти та міфи воїнів козацької доби та еволюцію української армії з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки, зокрема у період січових стрільців, У Ен Ер, Другої світової, антитерористичної операції на сході України аж до повномасштабного вторгнення Росії в Україну і сьогодення.